Вітаю, друзі! В Парижі завершується шостий змагальний день. Про найсвіжіші новини говоримо просто зараз. В студії каналу Equalympic Ігор Мартиненко. Український атлет Іван Май проходить до чвертьфіналу паралімпійського турніру з настільного тенісу. В 1/8 фіналу він обіграв американця Тала Лейбовіца з рахунком 3-0. Ще один представник України Лев Кац, на жаль, поступився супернику з Британії Джошуа Стейсі з рахунком 1-3 та не зміг пробитися до наступного раунду. Водночас в 1/8 фіналу одиночного турніру серед жінок Ірина Шинкарьова все ж здобула путівку до наступного етапу, адже вона переграла представницю Бразилії Дженніфер Парінос з рахунком 3-1.
Ми з тренером одразу розуміли, що треба грати більше в ліву сторону. Ми зробили собі тактику, і по цій тактиці я старалась робити, ще трішки втягувалась, тому що дуже сильно було нервово. Якась така відповідальність є, і тому я дуже сильно нервувала перед цим, спілкувалась з батьками, щоб заспокоїтись. І ще перші два сети я дуже сильно нервувала, я підходила до тренера, а у мене отак руки тряслись. При перших двох сетах, коли я виграла, я розуміла, що треба третій брати, але трішки їй повезло, там десь сопля, там десь ще, і я розуміла, що треба четвертий 100%, бо якщо не виграю, то вже буде можливо і поразка, тому що 2-2 – це 50 на 50. І поки були шанси, я старалась виграти на 100%, виложитися, щоб виграти один сет і вже все, і виграти, і вийти в одну четверту.
Ще одна неймовірна перемога для України на Паралімпійських іграх 2024. Легкоатлетка Оксана Ботурчук стала бронзовою призеркою у бігу на 400 метрів у класі Т-12. Ця медаль стала вже 11-ю для спортсменки на Паралімпійських іграх, і вона оновила національний рекорд України за кількістю нагород у легкій атлетиці, фінішувавши з результатом 55,67 секунди. Оксана разом із гайдом Микитою Барабановим змогла здобути бронзу, поступившись лише суперницям з Куби та Ірану. Цей тріумф засвідчує, що медальна серія атлетки триває вже 5 паралімпіад поспіль, і її досягнення є справжнім натхненням для всієї України. Все на власні очі бачила наша Марія Харченко.
Вітаю українських вболівальників! Не дивлячись на те, що я журналістка, я теж не можу стримати емоції, коли змагаються українські паралімпійці. Я настільки сильно вболіваю, що у мене навіть сів голос. Та це не завадить мені поділитися з вами тим, що сьогодні відбулось на Стад де Франс. Оксана Ботурчук була неймовірно щаслива своїй нагороді. Параатлетиня гордо пронесла український прапор вздовж трибун, ще раз нагадуючи світу, що Україна сильна та незламна. У мікс-зоні, де з усього світу знаходяться медіа, вони підходять до мене та підтримують Україну і бажають нам перемоги. Багато людей надихаються нашою паралімпійською збірною. Ввечері на нас з вами очікує друга сесія змагального дня, і я обов'язково буду тут, щоб передати всю вашу підтримку нашим незламним переможцям. Слава Україні!
Безмежне щастя. Хочу подякувати Україні, українцям, що в такий скрутний момент у нас була змога тут виборювати нагороди, захищати наш прапор. І дійсно, я дуже щаслива, що я змогла взяти медаль, нехай це бронза, але це для вас, мої любі. Ми присвячуємо цю нагороду Україні, нашій незламній українським людям, які щодня виборюють право на життя, і вони мають це право на мирне і щасливе життя. Це для вас, мої любі.
Український легкоатлет Роман Новак на Паралімпіаді 2024 встановив новий континентальний рекорд у метанні списа серед чоловіків у класі F44. На своїх других Паралімпійських іграх атлет посів п'яте місце з результатом 61 метр 4 сантиметри, перевершивши свій попередній рекорд Європи на майже 3 метри. Обійшли нашого спортсмена індус, посівши перше місце. Атлет зі Шрі-Ланки виборов срібло, а бронзу здобув австралієць. Українська паралімпійська збірна з фехтування розпочала свої виступи на іграх у Парижі, успішно пройшовши перші етапи до 1/16 турніру. Пробилися зрештою Наталія Морквич, Олена Федота Ісаєва, Андрій Демчук та Артем Манько. Наші спортсмени продовжують боротьбу за медалі, і ми віримо в їхні подальші успіхи. Українські атлети будуть брати участь у шести фіналах з плавання в шостий змагальний день Паралімпіади. Наші параспортсмени кваліфікувалися на такі старти, як плавання на дистанції 50 метрів на спині, 50 метрів батерфляй, 100 метрів на спині та 100 метрів батерфляй, а також 200 метрів комплексне плавання. Чого чекати від цих запливів, розкаже наша Олена Акопян. Вона з нами на зв'язку з Парижа.
Вітаю, друзі! Черговий змагальний день. Зранку вже наші спортсмени виступали на попередніх запливах, і ми вже знаємо, за кого будемо вболівати ввечері на блакитних доріжках на арені Ля Дефанс о 18:30. Ми будемо чекати на Євгенія Богодайка, Андрія Трусова і Юрія Шингура на дистанції 100 метрів на спині клас С7, Анна Гонтар на дистанції 50 метрів батерфляй клас С5, Ярослав Семененко та Ірина Пойда на дистанції 50 метрів на спині клас С5, Михайло Сербін та Данило Чуфаров потрапили до фіналу на дистанції 200 метрів, комплексне плавання клас СМ11, Кирило Гаращенко 200 метрів комплексне плавання буде змагатися в класі СМ13 і Ігор Німченко на дистанції 100 метрів батерфляй клас С10. Дивимось виступи наших паралімпійців на каналі Equalympic, вболіваємо, ставимо лайки і пишемо коментарі.
Одразу два подвійних подіуми було в української збірної напередодні в плаванні на дистанції 50 метрів на спині та 50 метрів вільним стилем. І ще одне срібло. На 50-метрівці на спині у класі С3 Денис Остапченко фінішував з золотом, а Сергій Паламарчук здобув бронзу. Ще один подвійний подіум збірній принесли Ілля Яременко та Олексій Вірченко. Вони стали призерами Паралімпійських ігор на 50-метрівці вільним стилем класу С13 і вибороли срібло та бронзу відповідно. До першого в кар'єрі паралімпійського золота Яременку забракло кілька сотих секунди. Ще одну медаль приніс Андрій Трусов. Він здобув свою другу нагороду Паралімпіади 2024. Срібло на дистанції 400 метрів вільним стилем у класі С7.
Андрій Трусов виходить на старт п'ятого змагального дня зосередженим. На своєму доробку паралімпійський плавець вже має срібло на дистанції на 200 метрів комплексним стилем. Цього разу намагається підкорити удвічі довшу дистанцію вільним стилем. Разом з ним на старті ще один український плавець, 21-річний Юрій Шенгур. У трійку лідерів вже після перших 100 метрів дистанції вдалося потрапити саме Трусову. А на заключних 50 метрах він додав швидкості й таки випередив аргентинця Іньякі Басілофа на 0,1 секунди. Юрій Шенгур фінішував восьмим.
Ну, це якось інстинктивно. Ось, тобто, це можна назвати великою вдачею, як завгодно. Ось. Але друга позиція, я вважаю, що вона була просто вигризена.
Ще двоє українських плавців Денис Остапченко та Сергій Паламарчук згодом виходять на старт 50-метрівки на спині. З перших метрів лідирувати почав плавець з Німеччини Олександр Топ. Та на останніх 10 метрах Денис Остапченко зміг вирватись уперед та випередити суперника на понад 2 секунди. Сергій Паламарчук замкнув трійку лідерів. І це золото та бронза. Подвійний подіум для України знову на цій паралімпіаді.
Я боковим зором, наверное, побачив, що щось, ну, що він пливе, і рішив, це надихнуло якось, я не знаю, додавало більше сил, не знаю, звідки вони взялися, але <laughs> взялися, і я думаю, що ні, це золото буде моє, і до цього йшов, і плив, і згадав все, що тренера казали тоді, і все робив для цього можливе.
А от дистанцію у 50 метрів вільним стилем вийшли підкорювати одразу троє українських паралімпійців – Ілля Яременко, Олексій Вірченко та Максим Веракса. На старті всі троє українців були на передових позиціях. Та до першого в кар'єрі паралімпійського золота Яременку забракло 12 сотих секунди. Ще на відстані 8 десятих секунди трійку призерів довершив Вірченко. Чинний світовий рекордсмен у класі С-12 Максим Веракса фінішував на підступах до п'єдесталу пошани. Четвертий час з відставанням у 35 сотих секунди від лідера. Втім, це другий подвійний подіум для України в п'ятий змагальний день.
Чесно, я взагалі не чекав. 50 метрів — це така дистанція. Може трапитись все, що завгодно. Ну, найголовніше, що мені вдалося перебороти емоції і абстрагуватись від усіх факторів, щоб хоч якось зібратись.
Ну, це дуже тяжка робота. Ну, 50. Тут налаштування трошки інше. Я вже як виходив на старт, в мене пульс був завишений. Я так. <laughs> Я дуже сильно адреналін прям підстрибував. Я вже не мог себе зупинити, і я виходив на старт, і в мене вже таке, ну, таке як відчуття, як я вже плив щось. І тут зразу знову на старт. Ну, зібрався, взяв медаль, дуже радий.
Відтак, у підсумку п'ятого змагального дня Україна здобула 5 медалей в плаванні. Загалом до скарбнички національної паралімпійської збірної українські плавці вже принесли 23 медалі.
Сьогодні триває шостий змагальний день Паралімпійських ігор у Парижі. Але ми не можемо не згадати, яким успішним був для нашої збірної п'ятий день змагань. Українські спортсмени вкотре показали свою майстерність у легкій атлетиці, здобувши важливі медалі у стрибках у довжину, метанні диска та бігу. Ці перемоги стали ще одним підтвердженням незламності та сили наших атлетів. Давайте разом пригадаємо ці яскраві моменти.
Ігор Цвєтов став триразовим паралімпійським чемпіоном, здобувши золоту медаль у бігу на 100 метрів. Обійшов атлет так званих нейтральних спортсменів. Говорить, це було принципово.
Відчуваю те, що ми це довели, вкотре, що ми сильна нація, і нас ворог ніколи не зломить.
Спортсмен уже був дворазовим чемпіоном Ріо 2016-го, а в Токіо він зупинився за крок від перемоги, здобувши два срібла. У Парижі атлет повернувся на вершину п'єдесталу, подолавши дистанцію за 11,43 секунди, що стало його особистим рекордом.
Емоції неймовірні, адже ми довели, що Україна сильна, непереможна нація. Незважаючи на обстріли, незважаючи на що ми це зробили. Цю перемогу я присвячую нашим військовим, адже вони на фронті. І їм там дуже складно. Я вірю, що, дивлячись на мене, вони зможуть показати себе, проявити і дати гідну відсіч ворогу.
Ще один успіх приніс Україні Олександр Литвиненко, який здобув бронзову медаль у стрибках у довжину. На своїй другій паралімпіаді Олександр показав чудовий результат – 5 метрів 76 сантиметрів, що дозволило йому піднятися на третю сходинку п'єдесталу. Його товариш по команді Роман Павлик завершив змагання на сьомому місці з результатом 5 метрів 59 сантиметрів.
О, емоції дуже класні. <laughs> Як же тільки що сказав, що це найважча моя нагорода і найважливіша в моїй кар'єрі. Я змінив три види спорту: футбол, параканое, де тільки мене не було. І ось нарешті ця омріяна медаль. Я мріяв про неї все своє життя. Публіка неймовірна, дуже дякую. Просто це такий заряд емоцій, це я запам'ятаю це на все життя. Буду своїм дітям, онукам всім розказувати, бо це просто неймовірний досвід. Ну, я в захваті, чесно.
Ще одну бронзу принесла в скарбницю української паралімпійської збірної Зоя Овсій у дисципліні метання диску. Її найкращою спробою у фіналі став результат 14 метрів 17 сантиметрів, що забезпечило їй місце на п'єдесталі. Ця медаль стала продовженням серії успіхів Зої, яка на двох попередніх паралімпіадах також виборювала бронзу у цій дисципліні.
Емоції кожен раз різні і одночасно однакові. Коли ти виступаєш за Україну, за свою країну, це гордість, що ти можеш виступати за свою країну. По результату потрібно працювати, але, слава Богу за все, результатом задоволена.
Таким чином, у п'ятий змагальний день Паралімпіади 2024 українські паралегкоатлети здобули три важливі нагороди – золото та дві бронзи. Ці досягнення представляють силу та майстерність наших спортсменів, які продовжують успішно представляти Україну на світовій арені, долаючи всі труднощі на своєму шляху.
Їдуть додому наші представники з тхеквондо. На Паралімпійських іграх в цьому виді спорту Україна була представлена вдруге в історії. Серед наших спортсменів ця можливість випала Юлії Липецькій. На татамі параспортсменка вийшла з представницею Фіджі. Це був двобій в 1/16 фіналу. На жаль, Липецькій не вдалося пройти далі. Детальніше про виступ на іграх у Парижі та що завадило пройти до наступного раунду, ми розпитали у самої Юлії та її тренера. Послухаймо.
Зі своєю спортсменкою я перший раз зустрілася тільки на змагання. На початку я зовсім її не бачила. Чесно, коли я її зустріла, в неї таке миле обличчя, вона така якась спокійна, і я зрозуміла, що я можу її виграти. Не було ні однієї хвилинки, щоб я там замислилась, що я в неї можу програти. Чесно, я така була впевнена в собі, не на 100%, а на 1000% була впевнена. Але як сталося, так сталося. Мені дуже прикро, бо це був перший бій, і в першому бою я, на жаль, програла їй.
Вона його провела дуже гарно. З тактичної точки зору вона зробила все те, що ми відпрацьовували на тренуваннях. Щось трошки не хватило, як ми з нею розмовляли, то оцієї 5% невпевненості в собі. Тому що це другі Паралімпійські ігри з паратхеквондо, але перше з глядачами. І ні в кого не було такого опиту ще, відчуттів таких. Тому що в Токіо це було так, як якесь тренування.
Не було цього шуму, не було цього навантаження. А тут усі відчули це навантаження, це психологічна така давка була дуже, дуже, дуже серйозна.
Виступила напередодні в триатлоні і наша Аліса Колпакчи. Вона взяла участь у жіночій гонці класу PTS-5. Це вже треті ігри для 27-річної атлетки. Спортсменки подолали 750 метрів уплав, проїхали 20 кілометрів на велосипедах і пробігли 5 кілометрів. Аліса фінішувала восьмою. У біговій частині перегонів Колпакчи продемонструвала свій найкращий результат. Тепер атлетка повертається до Києва, щоб працювати над помилками і на наступних іграх взяти медаль. На середину шостого змагального дня Україна має 36 нагород і займає 10-те місце у загальному заліку. Лідирує і надалі команда Китаю, в них вже 93 нагороди, далі збірна Великої Британії та Сполучені Штати Америки. Сьогодні на Паралімпійських іграх стартували й змагання з кінного спорту. Проводять їх у саду Версальського палацу. Параатлети візьмуть участь в індивідуальних змаганнях першого, другого та третього ступеня в дисципліні парадресінгу, що підкреслює ідеальний симбіоз між конем і вершником через серію граційно виконаних фігур. І хоч представники від України цьогоріч не кваліфікувалися на Паралімпійські ігри з цього виду спорту, втім стежити за перебігом стартів кінного спорту навіть без участі наших атлетів справжнє естетичне задоволення.
Залишайтесь з нами, далі трансляції з Парижа. Слідкуємо та вболіваємо за українських атлетів. Разом з медіа-центром НКСІУ ми працюємо, аби ви насолоджувалися яскравим контентом та дізнавались всі найсвіжіші новини з Паралімпійського Парижу. Наразі це все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо: перемагай!